П'ятидесятниця, величне свято зійшов з небес на землю Божий Дух, щоб нам в серця надію вічну дати, він, наш порадник і найкращий друг, хто дасть нам сили, як вирують хвилі, хто допоможе в найскрутнішу мить, коли слабкими, немічні й безсилі, лиш Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, коли нежданно в дім прийде біда, вселяє віру, сумнів побороти, всесильна Господа рука свята, пораду дасть в предвічнім Божім слові, молитва в серці знову оживе в його святій, зціляючій любові, знаходжу спокій і життя нове. Відчуй в душі цей ніжний дотик неба. Прислухайся, і ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе, кінця немає Його чудесам. По милості Його живеш у світі, і споглядаєш всю красу Його, і діточки твої, обуті й ситі, це ж милосердя Господа Твого. Бог не залишив сиротами вірних, Святого Духа їм в серця послав, і Він живе тепер в серцях покірних. Тож і за це ти Господа прослав. В це світле, дивне, урочисте свято схили свої коліна у мольбі, спіши подяку Господу віддати, за все, за все, що Він подарував тобі.